Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Бандідо. Це локалізація настільної гри Бандідо видавництвом Pakufuda Store. І це їх перша настільна локалізація. І це така малесенька кооперативна настільна гра. І це приклад такої настолки, яку ви можете взяти з собою і зіграти будь з ким, настільки вона проста. Давайте я вам розповім її правила, а потім поділюся власними враженнями. В цій настільній грі у вас є бандит, який сидить в тюрмі, і вам потрібно зробити усім разом так, щоб він не втік. Я зазвичай кажу, що це руський полонений, і нам разом потрібно зробити так, щоб він залишився в полоні. І так в нас більше мотивації його не випустити. І ми викладаємо цю штучку, вона картонна, викладаємо її простою стороною, тут п'ять виходів, або складною, тут шість виходів. Вони нічим не відрізняються, можете з будь-якої починати. І тепер ви по черзі викладаєте картки так, щоб тунелі між собою поєднувалися, і у вас у кожного по три картки на руках. І ваша задача закрити його виходи. При цьому ви не можете робити так, щоб не поєднувалися виходи, тобто цю картку я не можу так покласти, але я буду, можу і покласти будь-яким іншим способом. Наприклад, ось так, або якось ось так. Приємно, що, наприклад, якщо порівняти з саботером, на яку ця гра схожа, полегше з тим, що можете будь-якою стороною викладати картки. Наприклад, я, якщо хочу, можу викласти картку якось ось так. Не знаю навіщо, але я ось з вами зіграю партію. І вона здається на початку дуже простою, тому що тут, ну, знаєте, всього в нас ось три виходи, і зараз ми їх всі закриємо. Але у вас є картки, і ви зобов'язані їх грати, якщо ви можете це зробити, і виходів стає більше. Там, де намальований такий ліхтарик, це ніби кінець шляху, і ви хочете їх побільше. Але цих ліхтариків їх не так багато, і тому таким чином ви хочете зробити, щоб поєднати ті шляхи, які в нас є. Якось так я буду робити. При цьому, якщо у вас три картки, взагалі жодна з них не підходить, ви їх скидаєте і берете три нових. Але якщо вона хоч якимсь чином підходить, навіть якщо вам це не подобається, то ви зобов'язані зіграти. Причому можуть бути такі ситуації, що ви зіграєте картку так, що ви точно програєте, бо не зможете ніколи закрити. І задача ваша, власне, закрити усі ці шляхи до того, як закінчаться ваші картки. Якщо ви не встигли, то ви програли. Якщо встигли завершити побудування цього тунелю, то виграли. І давайте ж я швиденько дограю свою ось показову партію. Ось, наприклад, як би я міг програти. Якби я ось зіграв картку сюди, до речі, прикольно поєднуючи два тунеля, то ось цей би квадрат я ніколи б нічого не зміг зіграти, тут би був вихід відкритий, тому я точно програю в ситуації, тому так не можна грати. Так, ну я що зроблю? Я зіграю отак. При цьому, в принципі, ви можете обговорювати свої рішення і намагатися їх зробити якимось обдуманими. Але не завжди це вдається. І, власне, бачите, правила дуже прості, можна будь з ким в цю гру зіграти. Набагато простіше в ідеї, Але дуже скоро ви зрозумієте, що це досить складно прямо перемогти, знаєте, з першого разу особливо. Коли все розростається, розростається, виходів стає більше і не завжди вдається поєднати. Тепер я вже просто граю і намагаюся виграти. О, ось так, поєднання двох шляхів в один, це суперхід. Два шляхи в мене, то ось так викладу. І мені дуже подобається, що ви, в принципі, можете в будь-яку сторону, як... О, тут я закрив, е- розростати цю штуку, і тому вам потрібно бути готовим, що ця гра дуже багато місця займає, і ви не можете пограти в неї будь-де. Давайте, давайте, ми повинні це виграти. А-а-а! Так, в мене є шанс, в мене один шлях, я його виграю. Продовжуємо. Я граю це сам собою. О, є! Я е, сам переміг цю гру. Таким чином і відбувається ця гра. При цьому ви можете з самого початку вирішувати грати і на більш складному рівні. І це така гра, в яку ви будете грати декілька партій підряд. За компонентами тут дуже стильна ця коробочка, дерев'яна штука і звичайнісінькі картки. За оформленням вони функціональні. Не можна сказати, що це гарні арти, але вони працюють. Видно, що на них відбувається. Тепер до моїх вражень. Тож, це ідеальна гра, щоб її з собою брати і показувати, і грати будь з ким, особливо з ненастольщиками, тому що вона супер зрозуміла, вона малесенька і вона стильно виглядає, тому дуже легко запросити в неї когось грати. І на столі, коли вона розростається, вона привабливо виглядає. І особливо, якщо ви грали, наприклад, в Саботера, то вона знайомо виглядає, при цьому тут нема обмеження, що ви повинні тільки горизонтально викладати картки, і це навіть приємно відчувається. Щодо теми, то її тут нема. Так, ідея в тому, що ми не хочемо випустити руського з тюрми, вона приємна, але що саме ми тут робимо, чому ми риємо йому тунель? Ну, це малесенька гра, тут не потрібно багато тем. Ідея в тому, що це тунелі для нього, і ми їх блокуємо, вона зрозуміла. За правилом вона елементарна, і за процесом вона здається елементарна, коли ви починаєте грати. І першу партію, наприклад, якщо вам дуже пощастить, то ви можете дуже швидко закінчити. І в мене таке було, що ми за декілька ходів її перемогли. Але якщо ви спробуєте ще раз, то ви зрозумієте, що коли вона розростається, то вам потрібно якось по-новому мислити і е, якось налаштовуватися, щоб поєднувати ці шляхи, які розростаються в різні сторони, щоб їх потім якось звести. І мені здається, що це найцікавіше в цій грі. Це гра не для мене, тому що вона занадто проста для мене, але я обожнюю такий формат ігор, і мені вона подобається реально, і я її даю гравцям, тому що це ідеальний філер. Вона пояснюється за тридцять секунд, вона займає мінімум місця в ця коробочка, тому вона прям мікрогра. І вона підходить для будь-кого, будь-хто може в це зіграти. Ідеально. При цьому тут написано, що вона грається від одного до чотирьох, але насправді я грав в неї і на шістьох точно. І мені здається, що в принципі і найбільше можна зіграти. На одного це просто буде пасьянс, як я от вам право розповідав. Але прикольний, дуже простий філер. Небагато можна назвати таких простих ігор, які можна зіграти будь з ким. При цьому вона і кооперативна, тільки плюс. І при цьому тут є оцей елемент, що ви не можете казати, що у вас картки, але є момент домовляння один з одним. При цьому важко стати тут прям альфа-гравцем, тому що ви не бачите картки, інших гравців. Тобто це гра топчик. Якщо ви шукаєте малесеньку приємну настільну гру, придивіться до настолки Бандідо. А я, як зазвичай, наприкінці відео раджу вам дві схожих настільні гри. Настільна гра, одним словом, це також кооперативна гра, яку ви можете зіграти будь з ким, але вона зовсім інакша за геймплеєм. Там це гра на асоціації, де ви повинні писати по одній асоціації і показувати їх одному гравцеві, але при цьому ви намагаєтеся загадати різні асоціації, щоб вони там не співпали і гравцеві було більше асоціацій. Дуже проста елементарна гра, схожа на бандідо тим, що вона підійде до будь-кого і вона також кооперативна. І ще пораджу вам настільну гру Десятий рівень. Це також карткова, проста, малесенька кооперативна гра, але вона більш математична і складніша за бандідо. Якщо вам хочеться ще щось прораховувати наперед, то придивіться до цієї гри Level десять, бо там вам вже потрібно рахувати, які картки, прораховувати наперед і більше домовлятись. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і рийте шлях до кнопки підписатися під цим відео. Спокійної вам та нудної ночі.